Вкотре у Києво-Печерській лаврі під стінами Успенського собору пройшло дитяче свято, організоване Міжнародним благодійним фондом «Соняшник». Юні артисти виступали щодня, починаючи із середи протягом Світлої седмиці.
Во-первых, репертуар, с которым подбирали. И каждый отнесся, каждый ребенок и преподаватель, который готовил этого ребенка, подготовил особенный репертуар. То есть смотрели все-таки более национальные традиции, смотрели какие-то народные песни. К костюмам был особенный подбор тоже, подход какой-то. То есть не было таких каких-то ультрасовременных. Все-таки каждый понимал, что выступает в Лавре в такой светлый праздник, что будет очень много людей, что все пришли праздновать и хотят посмотреть лучших исполнителей на Украине. Это наши дети.
Глядачами та головними поціновувачами молодих талантів стали діти-інваліди зі спеціалізованих інтернатів Києва і ті, якими опікуються столичні соціальні служби. Аби подарувати свято своїм одноліткам, співаки та танцюристи їхали з різних міст України. 12-літній Євген увесь свій вільний час присвячує роботі над собою, займається у музичній школі та окремо з педагогом вокалу. Для виступу на цій сцені репертуар добирав особливо ретельно.
Первая песня была «Ода вчителю», посвящается моему первому учителю. Весенний контракт – это весна пришла здесь. Ну, «Червона калина», ну, это более патриотическое для души. А «Моя країна» – это уже для боевого настроения.
Для учасників фестивалю провели конкурс, членам журі якого довелося добряче постаратися, адже обирати найкращих серед найкращих – справа нелегка.
І я бачу, які вони щасливі, коли вони виходять на сцену, як вони хвилюються перед тим. І я розумію, що для них це, от, мабуть, найкращий великодній дарунок, от саме участь у цьому благодійному концерті. Вони відчувають свою потрібність, свою значущість.
Призових місць на всіх не вистачило, але розчарувань не було. Адже кожен учасник виходив на сцену передусім, аби поділитися з глядачами радістю світлого Воскресіння Христового. За 5 днів у лаврі виступили понад 1000 дітей. Усі поверталися додому з особливим великоднім подарунком – паскою, випеченою у лаврі.